Депутати обласної ради готуються до чергової сесії, яка відбудеться двадцять сьомого червня. Наразі вони розглянули бюджетні питання. Узгоджуючи у дві тисячі тринадцятому кошторис на цей рік, деякі сфери отримали менше коштів, ніж сподівалися.
При формуванні бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік я хочу сказати, що цифри, які закладалися, вони були з ростом. Просто деякі депутати не голосували, але все-таки ми бюджет прийняли в минулому році, бюджет області на дві тисячі чотирнадцятий рік. Але в зв'язку з скрутним фінансовим становищем в державі, яке ми розуміємо, що економіка сьогодні десь із-за конфлікту на Сході, вона зазнає втрат, а відповідно зазнає втрат бюджету. Тому на минулій сесії ми по формі розрахунку зняли фінансування з усіх галузей.
Але зараз спорт, освіту, медицину та інші галузі соціального захисту планують фінансувати в повному обсязі.
Ми на спорт виділяємо чотири спортивних майданчики, які будуть поставлені у сільських територіях. Ми виділяємо фінансування додатково на медицину, ми додаткове фінансування на освіту, ми додаткове фінансування на соціальний захист.
Матеріальне забезпечення стане можливим за рахунок виконання бюджету і завдяки збільшенню видатків вільних лишків.